Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Стрілець на перегляд розкладу пасьянса на наступний тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Дивимося за чергою. Ось тут. Додаткова робота або переміна роду діяльності. Підкова – це щастя, чимось ви будете щасливі, якимись обставинами або подіями. Ось тут своєчасне виконання якихось ваших важливих справ, а також успіх по роботі, корона. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. Ось тут стрілочки догори, ось вони. Вони показують, що ви будете мати успіх у цій додатковій роботі, а також переміни роду діяльності. І можете сміливо погоджуватися, якщо буде така необхідність. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є зовсім нові відео, розклади на червень. Запрошую всіх до перегляду. Новий пасьянс Сова, а також наш улюблений синій пасьянс, котрий ми з вами розкладаємо кожен місяць. До речі, в минулому місяці ми його не розкладали. Його не було, і думаю, ви за ним скучили. Прямуємо вперед. Другий розклад середина тижня.
Лавровий вінок – це успіх. Він може бути як по роботі, так і особистий. Далі кохання. Це може бути вихід на новий рівень ваших стосунків. Наприклад, зустрічалися і пішли знайомитися з батьками. Ось тут якась недостовірна інформація, плітки. Перевіряйте все, що для вас важливо. Якісь документи, бумаги або щось таке. Підкова – це щастя. Цілком реально, що воно пов'язане ось тут. З вашим коханням та, наприклад, підняття по кар'єрних сходах або далека дорога, десь ви будете їхати, можливо, знайомитись з батьками або щось таке. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед на третій розклад. Іноді відсутність інформації більш позитивна, ніж її присутність. Добре, коли пасьянс надає саме ту інформацію, котру нам приємно бачити.
Знову лавровий вінок – це успіх. Може бути як особистий, так і по роботі. Ось тут якісь обстріли або скандали. Вони можуть бути пов'язані ось тут, далека дорога або новий проєкт, якщо це скандали. Якісь такі непорозуміння. Будьте уважні, обережні, правильно все враховуйте, щоб ніхто на вас не ображався. Бо потім задають питання, а чому? А тому. Якщо ви хоч-, хочете, щоб Всесвіт до вас ставився з добром, то треба це добро навколо себе формувати. Ніякої агресії. Ось тут добра новина. Можливо, ваші ось ці ситуації завершаться або не програються. Іноді так буває, і це на добро. І якась добра новина, котра вас потішить. Гроші наприкінці тижня вас відвідають. Або ви їх заробили, або якісь подарунки можливі, або різне. Головне, що вони до вас надійдуть. Дивимося, друзі, для стрільців застереження, планета місяць та порада, карта Хмари. Зверніть увагу, друзі, планета місяць показує нічний період доби, якісь таємниці, якісь невідомі ситуації. А карта Хмари показують, прояснить все, що вам не зрозуміло. Якщо це в документах, обов'язково, обов'язково з'ясуйте. Якщо це, наприклад, якісь ставлення до чогось, обов'язково з'ясуйте, для того, щоб ви знали, що вам правильно робити. Не залишайте темні лошадки, якісь нерозкриті запитання для того, щоб ваше життя було більш правильне та зрозуміле. Як для вас, так і загалом. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, вам було цікаво. Запрошую на мій канал на перегляди моїх інших відео. До зустрічі!